Вас вітає Чурута Анна, студентка факультету психології, історії та соціології Херсонського державного університету. В житті кожної людини настає така важлива частина, коли потрібно обрати свій професійний шлях. І в першу чергу це починається з обрання вищого професійного закладу. Херсонський державний університет – найкращий провідний університет на півдні України, який запропонує вам багатий спектр професій. Але я пропоную зупинитися саме на факультеті психології, історії та соціології, який більш відомий серед молоді. Наш факультет пропонує різноманітні спеціальності, такі як психологія, середня освіта, історія, соціальна робота, історія, археологія та соціологія. Але я все ж таки пропоную зупинити увагу на спеціальності соціальна робота, де ви здобудете дуже важливі знання та зможете розвинутися у багатьох напрямках у майбутньому. У вас буде не лише цікаве навчання, а й різноманітне студентське життя у компанії з добрими та розуміючими викладачами. Тому запрошую вас на навчання до самого відомого та потужного університету Південного регіону – Херсонського державного університету.